Всіх юних фермерів на моєму каналі, з вами фермер Sviatoslav. Сьогодні у нас Р П на карті Курай по Farming simulator сімнадцять. Сьогодні я йду до багатого фермера допомагати йому з помощью покосити урожай, так як він мене запросив, сказав, що там є поле, гектар і сімдесят п'ять сотих має приблизно за величиною. І сказав, що там є комбайн, би я сідав комбайна і стрибав, їхав туди на поле. Але, чесно кажучи, невідомо, що за комбайн. Перший раз буду певний, що працювати на такому комбайні, так скажем, імпортному, бо десь приходилось працювати, там під'їздив там чуть-чуть там на комбайнах, так, там старуватих, на всяких давніх е, СССРівських таких, скажем, комбайнах. А на нових імпортних ніде ще не працював. Зараз поїдемо туди косити ріпак, та й він мені казав, ні хрена собі це вона отут комбайн. Нічого собі, це що за фірма? Комія якась, сам поро... Ого, я навіть прочитати не вмію, добре, англійську не володію. Але чесно, ні хрена собі, я би сказав, що за комбайн. Дорогий, певно, що комбайн дорогий. Тут мені здається, що тут об'єм десь приблизно з чотири тони, треба зараз десь подивитися, бо я би й не сказав, що це сильно і великий комбайн, і не сильно маленький. Добре, давайте будемо сідати, так як у мене ключики є. Бо він перший багатий фермер під'їздив до мене. Я якраз йшов по дорозі сюди, він їхав у машину на місто і там сказав мені, куди їхати, показав на мапі, що до чого. І зараз поїдемо косити ріпак. Він сказав, що би якби я міг, то би використав там свій причіп, що десь би повозив той ріпак, щоб десь десь повисипав, бо так як у нього тут причіпа нема, десь тут би йому повисипати десь е, у гаражах. Але я йому сказав, що то в мене старий причіп, то він сказав, що там нічого, що там, в принципі, зійде. Добре, давайте будемо сідати у комбайн, а ні хрена собі тут салон повністю все чистесенький, рычажки, тут вже оці всі кнопочки, нічого собі. Так, зараз давайте пробуємо перший запуск робити. Зараз що до чого, бо на таких комбайнах ще ніде не працював, ні ніц. Ух, як ладні сі завів. Давайте піднімемо жатку. Жатку. Ось так ця кнопка відповідає за жатку. Чесно, гарно сі завів. Вообще тихонько працює. Це не те, що там те, як Дон тисяча п'ятсот А чи Нива С К п'ять. Це взагалі тихонько працює, так як має бути. Давайте акуратненько будемо виїздити. Зараз, може, включимо маячок. Що дамо знак, що їде важка артилерія по дорозі. В принципі, тут поле недалеченько від цієї ферми. Якраз воно знаходиться зараз тут, треба буде їхати трошки за поворотом. Зараз виїздимо на головну дорогу і туди вже повернемо. Там воно, в принципі, недалеко, там ріпак засаджений. Будемо возити ріпака сьогодні, бо він сказав, що та як комбайнера нема у нього, що там прийдеться дорого заплатити, мене попросив, би я йому допоміг. Я сказав, що, звісно, йому поможу. Так як він мені подарував трактора ем де зешку вісімсот двадцять крапка два, якщо не помиляюсь.
Такого трактора мені підігнав, то я, звісно ж, і сказав, що йому поможу. Не буду тут відказував людині, так як підігнала мені ось такий подарок після того, як я втопив свого трактора у болоті, коли їхав бабі по дрова. Якраз тут зараз десь в сторону йде то поле, зараз тут він мені казав, би я повертав, але головне дивився, щоб на дрова, би там десь не помилився, бо там ще теж є якесь поле засаджене ріпаком, би я не переплутав поля. Але менш більш він мені дорогу пояснив. Тут він казав, що зараз тут де млини йдуть, зараз десь там повертати, там сто доларів ще теж буду це все діло бачити. Давайте в'їздимо, тут машин ніяких немає. От тут взагалі комфортно їхати, тут таке має крісло амортизацію, що то навіть не чуєш, що ти їдеш по дорозі, взагалі, ти якби на ліжку би якомусь лежав. Давайте тут під там газку трошки під'їду. Тут комбайн їде у нас максималочку на скільки там, двадцять шість приблизно кілометрів в час, двадцять сім, так скажемо. Ось така у нього швидкість. І, ну, для такого комбайна, в принципі, вистачає для такого. От він і не сильно великий, і не сильно маленький, для нього вистачить. Він там. Так, а тут не, не пише обсяг, скільки влізається в бункер пшениці. Ні, не пише. Не пише, скільки там обсяг має. Може, воно пізніше включається, коли почнемо косити. Так, зараз сюди наліво повертаємо, включимо поворотник. Во-во-во-во. І зараз десь будемо сюди, він казав повертати, головне би дорогу не переплутати. Він сказав, що зараз я маю по суті бачити. Бачу, що тут вже швидка допомога приїхала, що тут вже комусь погано стало, чи що. Певно, що когось забиратимуть. Так, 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 так. А куди ця дорога? Це нам треба трохи далі проїхати, бо головне не переплутав. Ну, йде ще трошки далі проїхати, бо тут дорога йде з болотом, але не хочу дуже аж лізти, щоб не забуксувати, потім прийдеться витягувати то все діло. І буду, скажімо, проблемки, фіаско буде по повній програмі. Тут теж дорога йде. Куди це мені проїжджати? Може ще сюди далі проїхати? Може сюди далі проїду, подивлюсь, що тут по дорогам. Може десь тут буде поворот? Ні, тут поворота не бачу, ні направо, ні наліво. Треба розвертатись. Давайте розвернемося. Я десь, певно, що скоріше всього пропустив це все діло. Бачу, що тут корови пасуться, люди теж тримають три корови вдома. Тримають і мають купу молока, там сиру, зробили домашнього сметани. І на елегантсько так можна жити у селі. Чекайте, чекайте, то певно, що сюди цей поворот перший, туди я їхав і зразу, виходить, не увернув, там треба було зразу повертати, то то все діло. Давайте включимо поворотничок, але зараз постараємось якось менш-більш проїхати акуратно, щоб не їхати десь по болоті, щоб не засадити цей комбайн. Так тут акуратно, бо то, тут і такі ямки йдуть, що тут і любий би трактор би поламався, навіть кіровець, а у кіровцю взагалі там підвіски нема, там якби була б підвіска, то так, там ще би краще би була на нього проходимість. Так то підвіски нема, у нього більш, більш опор йде на колеса. Менш більш там все виходить, що тримається. Так, давайте тут вже сюди, певно, що направо повертаємо. Він казав, щоб я не переплутав, але це сюди направо, я так зрозумів. Тут дорога інакше нікуди не веде. Чи я певне, що поле переплутав?
Так, мені здається, що я певно, що переплутав, мені треба було в другу сторону їхати. Ти йолки ти палки. Що, хлопаки, ми вже й доїхали до цього поля з ріпаком, зараз будемо це все діло починали. Я, виходить, об'їхав то поле, мені треба було їхати сюди, я так як їхав прямо, мені треба трішки далі було проїхати, я би знайшов той поворот, а я, виходить, аж туди поїхав, я думав, що туди дорога веде на це поле, а то так прийшлось мені об'їздити повністю це поле і вже сюди дорогу знайшов до цього поля. Чесно, ріпак досить гарний, сказав, непоганий буде урожай. Чесно, ріпак так, як має бути, доглянуто, тут все з міндобривом бачу, що все на елегантсько, навіть кавалочки ще міндобрива залишились. Добре, давайте зараз будемо його косити. Зараз це, це апарат треба включати, чесно, не працював на такому комбайні, зараз подивлюсь, що там до чого, які рычажки відповідають, його пересете. Добре. Давайте, що тут попробуємо розікласти бункер, якщо можливо. Так, бункер ця відкрив, ця кнопочка. А тепер що? Тепер як увімкнути жатку? Жатку вроді якось так він мені показував ще. Ось так, там показував мені на схемах, там він телефон мав, мені показував, що за що відповідає. О, жатка ся включила. Якраз можна і давати легонько газ. Тепер будемо їхати акуратненько. Давайте вже можна і, в принципі, маячки виключити, але добре, хай буде. Секундочку, я вже тут пропустив. Зараз тут проїдемося, що до чого. Ну, в принципі, легко йде робота для такого комбайна. Чесно скажу, що він невеличкий і для нього буде якраз ідеальне це поле, за цілий день там можна скосити. Діло вже докосив, комбайн повністю повний, бункер заповнений. Зараз глушимо комбайна, йдемо трошки відпочинемо з пару минут, дамо трохи комбайнові відпочити. Бо так як така техніка теж там е, такі махінації придумані в цьому комбайні, що йолки-палки, що там теж комбайн нагрівається, може там попсутися, але ми йому дамо трохи відпочити, йдемо самі трохи присядемо дамо в холодку, посидимо, самі повідпочиваємо. Чесно скажу по правді, що комфортно дуже сильно працювати на ось такому комбайні, хоч і він і невеличкий, але досить комфортно. Там собі включу кондиціонер, там холодне повітря дує, там все на елегантсько, так як має бути. Добре, давайте трохи присядемо, трохи відпочинемо хоча б хоч півгодинки, і зараз побіжимо швиденько по трактору. Бляха, ти муха, задрімав на півгодинки, так проспалось файно, тут у холодочку холоднувато, але чую, що якась резина так воняє, що то капець. Певно, що хтось у селі щось палить, чи резину там палить, чи що. Так треба вставати йти до комб- комбайну, там працювати знову. Це йоп пересити, це, це, це повністю комбайн загорівся, я думаю, що так резину воняє, як його зараз це все загасити? Боже, я тут летю на купа грошей, не знати, скільки цей комбайн коштує, зараз тут багатий фермер не буде довольний, тут скільки я скосив повністю чотири тони, згоріло, це все комбайн горить, треба швиденько бігти по нашого трактора, зараз землю якось перебити, головне. Бо тут пожарники десь були і то десь повтікали. Я фігію, тут ані пожарних машин в селі нема, ні нічого, це треба швиденько летіти, може якесь відро води шукати, то обливати цього комбайна, може щось швиденько щось придумати, зараз треба селом збиралися люди, бігом це все діло гасили, бо зараз поле повністю згорить з ріпаком. Там ще лишилося десь приблизно чотири тони Докосити, а то чотири тони горить, я фігію, чи то щось там, якісь дроти, щось там той замкнули, чи що, я не розумію. Я комбайном все заглушив, ні, нічого не приказувало, там якоїсь біди, а тут виходить той комбайн, і ми всі, все, я не розумію, чи то якісь дроти, чи що. Я швиденько лечу по нашого трактора, зараз будемо швиденько і перебивали ту всі діло. Відкриваємо ворота трактора, швидко заводимо. Так, давайте, відкривайте ці ворота, ще тут, тут позастрягали це все діло. Так, відкриваємо дверку, швиденько стрибаємо в МТЗшку вісімсот двадцять крапка два. Бігом заводимо. Так, закриваємо двері, щоб не мішало, зараз підчіпаємо навісний е, культиватор. П Л Н чотири, якщо не помиляюсь. Так, давайте К П С чотири, чи як він там, і фіг знає, я вже забув, як воно все сиділо називає. У мене ні, куль... ні плуга немає, я вже б, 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 плугом переорав. А так як плуга не маю, то е, прийдеться швидко там перебивати там все тіло культиватором. Так, назад, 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 назад. Так, відкриваємо дверочку. Головне, щоб зараз туди вогонь далі не пішов. Чим є, так під'їдемо чуть ближче. Підчіпимо, во. Все, це все діло підчепили, зараз швидко летимо туди. Так, акуратно, головне, би ще тут нічого не поламати. Я фігію, ну як так можна було заснути, не знаю. Та там заснув на півгодинки, сам там сильно не поспав, чи то щось там коротнуло, чи що там, я не розумію просто. Так, закрию двері, бо то двері не можу закрити, добре. Летимо швиденько. Та, скоріше всього, щось могло коротнути. Я так собі думаю, що там якась електрика не була справна, і воно зразу замкнуло і коротнуло. Тут я бачу, що ще ці дрова, що я тут погубив, щось полишали. Треба теж буде їх походити, там позбирати, би тут все сиділо не валяло. Зараз швиденько тут летимо, тут я би якось би скоротив через тут, через цей млин, але там йдуть поля, людські городи, там засаджено все. Не хочу зараз їхати та й комусь топтати, та ще біди комусь на голову робити. Так маю біду на голову, тут виходить, задрімав і тут комбайн імився. Я фігію, ну але я то буду мати роботу. Я вже улетів на таку косьору, що то йоперсте. Мені ще здається, що багатий фермер ще забере цього трактора. Я вже повністю буду сидів е, ні на чому. Трактор у мене МТЗшка вісімдесят поламаний, ще не відремонтував його, стоїть там заржавілий, захлебнувся водою і все. Головне, щоб зараз удалося хоч би трохи там за урожаю той у, спасти. Думаю, що якось загаситься. Там я за, до пожарників задзвонив, вони казали, що зараз під'їдуть. Вони зараз десь мають бути за п'ятнадцять хвилин. Давайте швиденько тут повертаємо сюди, без поворотників, летимо так, як є. Е, не будемо дивитися там на правила. Зараз екстрена ситуація, треба це все діло спасати. Там досить ще сильно ще вогонь розгорівся, зараз треба якнайближче пробувати перебивати цю землю. Добре, що тут хоч є сапачі на е, культиваторі моєму. Ого, але там такий, там то певно, що бункер імився, скоріше всього. Так, давайте це все діло розкладуємо, бігом швиденько опускаємо і перебиваємо, як можемо. Стараємося якнайближче ось диво під'їжджати. Ой, йоперсте. Але стекло пече, чесне слово, у мене тут вже наклейка почалася плавити. Так, давайте тут ми вже це все діло його об'їздимо, щоб він не, не імився, вже там поставив табличку, там, щоб означало, що, що екстрена ситуація, аби пожарники розуміли, що до чого. Так, тут ще раз об'їжджаємо. Добре, давайте бігом піднімайте їм культиватор.
Ще раз попробуємо тут перебити, щоб не пішов туди далі вогонь. Бо так як може піти, тут земля трохи і суховата, і там ще залишки полишалися е, цього ріпака перебитого, що виходило там з відходів. Швиденько, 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 головне би спасти. Ну, то, то вогонь ще тримався на комбайні, він тільки на комбайні сі тримав, не пішов сюди далі на поле, це хоч добре. Тут вже ми перебили, давайте ще раз переб'ємо ще третій раз, бо тут вже приблизно би було відстань з два чи три метри, щоб вогонь не розходився, бо він по досить по сторонах сильно розійшовся, аж мені тут виходить поплавив наклейки всі ці, що були ось тут, там що графіка, так і далі, було там намальовано у мене все, всі поплавило від температури такої, досить великий жар. Я не розумію, що там імелось толком. Я фігію, але то де ті пожарні на шлях трафить. Бігом швидше їдуть хлопці, бігом це все діло, діло гасять. Так, комбайни загасили, виходить, що тут все повністю це поплавило. Я вже дзвонив до багато фермера, казав, що така ситуація сталася, неприємно. Він сказав, що то певне, що електроніка там замкнула, бо він щось там був підчіпляв, там той кондиціонер, а я там його увімкнув і виходить, що замкнуло. Але там він недобре дроти досить підключив і того тут й милось. Я фігію, тут усе сі поплавило, тут метал повністю гарячий, тут хоч добре, що тут фарба, так сказав, щось така якась стійка проти вогню, що тут ще менш більш комбайн цілий, там салон. Виходить, що там трохи сі поплавило, там руль сі сплавило, але не знати, чи там всередині нічого не го-. Ну, я думаю, що скоріше всього там все згоріло всередині, тут у бункері, там навіть смислу нема лізти, бо тому що він досить гарячий, хлопці тушили його як могли. Тут а, добре, що це не пішло далі сюди на урожай, що я це все перебив. Тут діло, хлопці сказали, що добре, що перебив, бо так то було б була катастрофа страшна, бо було, все би пішло на ліс, то би вже би було би ціле е, село би горіло повністю, я фігію. А тепер я не знаю, що там ще буде багатий фермер казати, що там до чого, цього комбайна залишаю так, як є, він згорілий, що я буду з ним робити, може якось будемо його відтягувати, потім пізніше він дасть мені якусь роботу, або вже сам його там дасть на якусь утилізацію, що там його, його на переробку, чи ще щось, чи буде відновлювати, не знаю. Прям сідаємо в МТЗшку, вісімсот двадцяту, будемо їхати тепер додому, якось вже так. Ех, приїхав допомогти людині, виходить, таке діло неприємне сталося. Комбайн загорівся і все, по повній програмі то вже капець, так скажем. Хотів заробити з пару копійок, але то не вийшло. Мені здається, що я зараз так і в мінус піду, сто процентів по-любому. Залишаємо цього такого прекрасного комбайна на полю. Шкода, що він загорівся, там і мився від кондиціонера, бо то багато фермер підключував, але там якісь дроти не підключив. А так як я кондиціонер увімкнув, і там виходить дроти перегрілись, замкнули, і він то, того загорівся. Така причина. Ось така причина неприємна сталася. Ну що ж, друзі, ми на цьому будемо закінчувати наше Р П на карті Курай по Farming Simulator сімнадцять. Будемо продовжувати все в наступних серіях. Кладіть подобайку та пишіть свої коментарі, що будемо далі в наступних серіях робити. Всім до зустрічі. Пока-пока.